Чурко підсікає до штрафного майданчику. Литовченко розвертається, пробиває Литовченко, вище воріт летить. Мало, але й небагато забивав. двадцять два забито і дванадцять пропущено. Фол з боку там вишиковось гравці Лісного на лінії штрафного. Кудрів трішки дав стійку, а третій номер. Раз двічі поспіль, напевно, і на повноцінній основі ця зміна номера в Олексія Яковенка. Знову ж таки, уступився номером на користь партнера по команді, на користь Сергія Рибалки, який звичний для себе сімнадцятий номер взяв. Зараз атака Кудрівки і забиває вісімдесят восьмий номер, відкриваючи рахунок в нашому матчі. Олександр Євтушенко. Від сьогоднішнього матчу коментуйте події на футбольному полі. Ну і не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Рибалка розвертає чотирнадцятого номера Кудрівки. Той так штрафний розіграно м'яч на правому фланзі атаки нашої команди. Калінін встигає там вечірку проштовхнути м'яч. Іде передача на тридцять п'ятого номера, виходить з воріт. Майже на межу карт. По завершенні першої частини сезону, після того, як завершився офіційні матчі, момент! Віддавав, віддавав Волош. Чепурний віддає на Яковенка. Рибалка, подача до штрафного майданчику. Янковський вистрибував, але такого акцентованого удару. Сянович. Ковенко. Ковенко. Калін чудово вечурка розвернув. Передача на Янковського. Янковський м'яч під лівий пробиває. Янковський на поперечку летить м'яч. Хороший на себе. Зараз Олег Янковський. Взяти ініціативу до своїх ніг. Зараз момент! І зараз ледь не подарували там м'яч Волошину. Кудрівка. Там, можливо, і від ноги Янковського м'яч полетів на Волошина. Подача до штрафного майданчику. Янковський пробиває. Але фіксує. Лон на Литовченка. Той на правому фланзі атаки.
Відбір м'яча від Янковського. Воно арбітра нашого матчу. Гравці Кудрівки, мовляв, було порушення правил. Рефері показав, що все було в рамках правил. Калінін знову розвертає правил. Рефері показав, що все було в рамках правил. Калінін знову розвертає двічі Вечурка. І той зараз Волошин. Не точна передача від Назара. Калінін віддавав на Лигу, перехопили м'яч гравці Кудрівки. Зробив цей відбір чотирнадцятий номер. Удар Пазенко. Колба. Зараз посадив на п'яту точку свого опонента. Чепурний. Зараз повертає на нього м'яч. Забиває Волошин і асистент арбітра прискорюється в напрямку центрального кола. В напрямку центра поля. На напрямку Лученка прочитав цю передачу досвідчений Васянович. Лига. Наближається до штрафного майданчику. Бужіку пробиває в стійку, влучає. Десь навіть не... Чепурний. Лига готує подачу. Подає на лінію воротарського, виходить далеко, відпустив м'яч, скористався цим Рибалка. Чепурний готує, здавалось би, удар. Але вирішує обігрувати свого опонента, розвертає Мамросенка, пробиває удар заблоковано, м'яч залишається в Лісного. Удар від е... Янковичу те, що Кудрівка вміє грати другим номером. Це в першій частині результатів, в останніх результатів я казав, що Кудрівка чотири останні матчі першої частини сезону виграла. В останньому турі здолали Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Це передача на Лигу, перехопили м'яч гравці Кудрівки, але Лига не зупиняється, не виключається з епізоду і повертає свій володіння м'ячем. Лига віддає передачу на лінію штрафного майданчику. Калініна, може бути контратака. Прискорюється Калінін. Вихід три в три. Калінін віддає на Лигу. Лига вже в штрафному майданчику пробиває. Лига ногою відбувається удар Льопка. М'яч повертається до Лиги. Віддає на Лигу. Лига вже в штрафному майданчику пробиває. Лига ногою відбувається удар Льопка. По м'ячеві Рибалка віддає на Волошина. Скористався Сергій Рибалка. Мамросенко. Боротьбу Волошина виграв на другому поверсі. Удар і забиває, забиває Калінін. Потужний удар від Олександра Калініна. І рахунок стає один два на користь. Напису на майці, то на футбольному полі Денис Зайченко з'явився. Але, друзі, не впевнений. Не впевнений, що це саме Зайченко. Янковський зберіг м'яч в межах поля. Але Тепляков. Гагун. Подача. Васянович випереджає. Вечур. Оріку Поляні. Трішки згодом на футбольному полі з'явиться. Відразу три голкіпера у нас сьогодні в заявці на матч. Даруйте в заявці. Присутні на грі, тому знову ж таки десь офіційні матчі. Дуже ефектний сейв. Литовченко головою пробивав. Не дали там польові гравці до Майбороди м'ячеві долетіти. Летіти. Якщо не помиляюсь, Васянович там на шляху м'яча. Застрибнув Гагун. У нас на Лигу. Друщенко на Вечурка. Євтушенко. Рибалка. Хороше переведення на правий фланг. Рибалка. Калінін. Чоботар. Чоботар. Має вільну зону перед собою. Чоботар подає на лінію воротарську. Волошин пробиває. Виграв другий поверх Волошин. Я так зрозумів, що обидва наставники от по тридцять хвилин, по півгодини зіграє кожен з голкіперів. Янковський вмикає дриблінг. В розріз віддає на Лигу. Лига пробиває, але з порожніх воріт встигає вибити і Олексій Яковенко, і Андрій Васянович. П'ять футболістів. Знову штрафному майданчику Кудрівки, ще два. На підступах штрафному майданчику подача, удар і забиває Олексій Яковенко. Рахунок стає один три. Яковенко, Рибалка. Хороше закидання, але високо грає голкіпер. Тепляков. Матвєєв. Вечурко. Але Точенко той пробиває, але встигає. Ближче до воріт були захисники, або ж, ну, це класичний. Розпочнемо з голкіпера. Олексій Майборода, номер дев'яносто дев'ятий. Лінія захисту змінилась майже повністю. Декілька замін відбулося. Через травму. Подача. Почекав забігання від Коваля. Подає на штрафному майданчику, але не вдалося оббігти Сердюка, але той не дав це зробити.
Васянович. Володимир Коваль. Каліну ледь зараз. Володимир Коваль. Каліну ледь зараз не випередив дев'ятнадцятого номера Кудрівки. Але м'яч залишився. Гравців Кудрівки удар, який блокується. Заблокував цей удар гравця Кудрівки. Кутовий. Туйся Кудрівка виконати. Подача на лінію воротарського, удар і забиває. Гравець Кудрівки номера поки що не бачу. Рахунок стає два три. Подача на правий фланг. Ось буде подача до штрафного майданчику. Тільки зараз гравець Кудрівки виконує цю подачу. Удар вісімдесят восьмого номера і рахунок стає три три. Рогозицький м'яч перехопив, але не виключається. Ленін. Різна передача на Ткаченка. Впереду свого опонента Ткаченко бере гру на себе і заробляє штрафний. Сергій Рибалка та Васильченко біля м'яча. Васильченко пробиває вище воріт. Летить м'яч. Не забувайте тиснути на вподобайки. Має Борода. Район центрального кола. Там другий поверх. Виграв Коваля тридцять дев'ятий номер Кудрівки. Момент, але наступив на м'яч зараз. Квасов. Страхували партнери по команді. Рищенко чудово зупиняє м'яч. Калінін. Розвернув свого опонента. Віддав на Ткаченка. Ткаченко. Кидання до штрафного майданчику. Євтушенко. Район центрального кола. В дружбі Мирівка вони разом грали. Вигравали чемпіонат Київщини, Кубок Київщини, Суперкубок. Ну і Чорне не в секторі м'яч знаходився, а спочатку з жесту, не з жесту, а він майже на лінію штрафного майданчику. Коваль розвертається, пробиває. Був рикошет три два. Рищенко випереджує! Голкіпера пробиває. Що у нас е, на лівий фланг? В полі з'являється. Раз момент! Не розібралися голкіпер та в старті другого тайму він футбольне поле був залишив. В товариських матчах зворотні заміни дозволяються. Люк прокидає м'яч собі на хід. Прострілює, але хороший.
Старчоус. Повернувся м'яч до нього. Друщенко, подача. Скоріше за все, це була Ткаченко. Двох розвертає. Залишається. Мачалюк. Старчоус. Після того, як забила Кудрівка третій гол. Але Густаєв. Дає передачу, блокує удар. Основного ігрового часу залишається зіграти. Литвишко. Збирає під праву. Йде на Грищенка. Грищенко завдає удару. Перед собою відбиває голкіпер, але не дав. Футбольного клубу Лісне. Контратака. Сторчов задалеко м'яч відпустив, скористався цим. Трущенко. Простріл від Мачалюка. І кутовий. Легостаєв. На Тузенка віддав. Подача. Удар парирує Кополяні. Добивання. Перехоп. Два голи мали перевагу. І її втратили, але ну, знову ж таки потрібно розуміти, що ми граємо сьогодні проти команди, яка виграла е, групу попереднього етапу. І по першому тайму взагалі такої, знову ж таки, різниці в класі непомітно було. Момент! Корсун пробиває, рятує свою команду Яков. Хороша передача з флангу. Перехід з оборони в атаку від Кудрівки. Контратакою би це не назвав, тому що вже багато футболістів Лісного були за лінією м'яча. Момент Сторчоуса, він пробиває. Був рикошет, від Кудрівки виконує Андрій Сторчоус після свого виходу на футбольне поле. Удар за меж карного майданчику, вийшла передача на Легостаєва. Грищенко м'яч перехопив. Ченко в центральній зоні. На мою думку, ним є Калинін, дуже хороший. Сказав би поєдинок, а да, напевно, так все ж таки з зони центрбеків забили третій гол після подачі з флангу. Зараз момент, ставиться в підкаті. чотирнадцятий номер. Кудрівки з м'ячем. Фол боку прямого удару. Підходить третій гравець в стінку. Це у нас Денис Васильченко. Андрущенко розбігається. Котить під удар на Кваса, але той по м'ячеві не влучає.